Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. Ми зараз сидимо в такому затишному кафе, проводимо пряму трансляцію. Хочу з вами просто поспілкуватися з новими підписниками і знати, хто дивиться, звідки дивиться, поспілкуватися за чашечкою кави. Якраз взяв кави. До речі, кава дуже швидко стигне. О, а моцна. Що за кава така? Кава моцніша. Просто.
А, тут такі партійці.
Ага. М. Партійці чи без партійці? Дякую, друзі. Дякую, хто дивиться. Ми зараз знаходимося в Варшаві. Відпочиваємо. П'ємо каву тут з Mincu Lincu трошки. Mincu Lincu зайнятий монтуванням нового відео на YouTube. Так, привітайся з підписниками. Привіт, привіт всім. Hello, hello.
Вітаю, вітаю вас на каналі нашому Mincu Lincu.
Так. Зараз ми замовили тільки каву. Сидимо, відпочиваємо. Гарний день, сонячний, але не повністю сонячний, тому що, можливо, буде падати дощ. Ми би хотіли десь піти на озеро, а на басейн, а басейн сьогодні працює, але не варто платити гроші. Тому що невигідно. Game, Game Forge. Hello, hello. Невигідно, тому що є дуже холодно і сидіти цілий день на басейні можна застудитися наразі.
Е, Ось так от. А ви чим займаєтеся? Likes for me, please. Отака от гарна площадь, на якій ми сидимо. Називається Плац Збавічеля. Площадь Визволителя. Доброго дня, Game Forge. Доброго дня. Як ваші справи? Хто звідки дивиться трансляцію? Likes for me, please. Game, звідки ви? Давайте знайомитися, бо це такий у нас е- ефір для знайомств. Мене звати Mincu Lincu. Я ви зі Львова, дуже приємно. Я теж зі Львова, але на даний момент живу у Польщі. Дуже приємно. Е, Game Forge. Forge. В якому районі, до речі, у Львові живете? А, тут ви. Я...
No,
Proszę pana, przepraszam.
No już pani znamy.
Nie dawał pan mi, może pan mnie pomógł.
Codziennie pani tu przychodzi.
Może pan mnie pomógł. Pięć złotych.
О, я.
Ale
А, на Максимовича. Доброго дня, сонячна Італія. Доброго дня, Вітор, Юзік. Доброго дня. Ой, у вас сонячно, у нас, бачите, як і сонячно, і з паспорту. Дякую вам. Але це теж на Італію подібно, ні? На Ватикан. <laughs> Жартую, боже. Е, Максимовича знаю, де це. Це на Сихові, вроді, правда? Наскільки я знаю. А я живу на Привокзальній. Дякую за вподобайки, хто ставить. Дякую. Як там в Італії погода, до речі? Ми, можливо, поїдемо теж в Італію на якісь вікенди. Якраз Mincu Lincu дивиться білети на літак, можливо, поїдемо до Італії теж. Було би чудово, якраз там зараз нема вибор, вибору папи, якраз дуже спокійно, можливо. Але я так, так дивлюся інтернет, і там дуже небезпечно в тій Італії. З тими там карманниками всякими там, які по кишенях лазять. В інтернеті дуже багато відео таких є з такими різними ситуаціями. Що, з нас, що на це скажете?
Hello, Маріо, привіт, як справи? Добре, Маріо, відпочиваю. От сидимо з Mincu Lincu, п'ємо каву, <laughs> сидимо біля такого гарного собору. Навпроти нас такий гарний собор Святого Визволителя. Дуже багато людей сидять, теж випивають каву разом з нами. Що нового, Маріо? <laughs> Ха, що нового? От трошки прихворів і якраз зараз е- дивимося якісь білети, можливо, до Італії, можливо, десь поїхати, подивитися щось цікавого, красивого, щоб не засиджуватися на одному місці, як кажуть. Е, Владимир, це є Польща. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. А ви чим займаєтеся, Маріо? У нас такі ознайомчі такі в нас сьогодні. Дякую. Е, Ознайомчий такий в нас ефір з підписниками. І також хто... Ні, це не Україна. А також хто ще не підписується, підпишіться. Ми планували перед тим їхати в Італію. Вже були квитки в нас, але тут помер папа, і ми вже не хотіли нікуди летіти, тому що там дуже багато було народу в ті дні. Перемисловище біля Польщі. Дякую вас теж з праздником, Маріо.
Ото йде менеджерка з того манекена з своїм чоловіком.
А? Так? Де?
Ну.
Ото?
Угу.
Ага. На Анджело похоже. А це хто?
Той чоловік.
А, дякую, Маріо. Вас теж з праздником, вас Перемисловича біля Польщі. А, розумію. Ну, тоді було поділено Україна між Польщею, так. І то перейшло на сторону Польщі. На жаль, так стається. Так сталося. Всім привіт. Е, так, як там в Італії, до речі, погода, до речі, напишіть мені, хто тут заходить. Тут був чоловік якийсь, який писав, що він з Італії, Вітор. Вітання вам з Польщі. А вона вже в кафе заходить, ця жінка. Вже в кафе випрошує.
Вони тут дощі.
Точно. Вона п'яна. Е, мої, мої, е, мій, мій дідо теж жив колись на території Польщі, але коли поділили по операції Вісла, то вони переселилися в сторону України. О, вітам, вітам, Леопольд, вітам. Привіт, привіт. О, гарні смайлики якраз. Так, Крим — це якраз Україна. Ну, бачите, люди деякі не знають досі. Не заглядають в інтернет, не користуються Google картами. Ех, ой, ну все, ті боти просто задрали. М. Як там справи в тебе, Леопольд? Що нового? Я ніяк не можу відійти від хвороби. От насморк і все. Та, це Росія бомбить, звісно. Як там нова праця? Ще нема нової праці? Ще. А, нова праця. А от якраз я працюю тут офіціантом. І подаю Миколі якраз каву. <laughs> Хай п'є. Да. Да, дощі задовбали. У нас вчора, до речі, падав дощ у Варшаві. А тут сидять німці, приїхали німці, і дивлюся, пробують е, пиво польське. Взяли собі пиво. О, бачиш, люди, от німців прийнято не каву пити, а прийнято пити пиво зранку. А, ще донька захворіла, ну, бач. Дякую, дякую за лайк, Games, дякую. Е, що донька захворіла? Ну, нехай виздоравлює донька, звісно, хай виздоровлює. Я теж захворів, от якраз уже насморк який час, тому не весело. О, Боже, я не знаю, що робити з тими, б- е, з тими, е, тими, як вони ненормальними. Ех, просто блокуюся. Вітаю вас. Гастеле Панчутті. Теж з Італії хтось, напевно, дивиться нас. Hello, hello. Likes for me, please. А у нас така от, бачиш, гарна погода, вроді сонячно, але ми хотіли йти на басейн, але без сенсу йти платити гроші за басейн за цілий день і сидіти в холоді. Ну, без сенсу просто. Я теж от захворів, от через ніс говорю весь час. Не можу ніяк прийти в себе.
No, Game for. Тут дуже багато приходять ботів, і вони тут виписують всякі небилиці. Тому на то звертати увагу не треба, просто хай собі пишуть, що хочуть. А вони що то розуміють, вони ж того не розуміють, на жаль. Леопольд, хай там твоя дочка виздоравлює, звісно. А зараз, до речі, якийсь вірус ходить. Там китайці, я чув, про новий вірус розробляють, щоб дати. Тому буде новий вірус. О, дякую, дякую. Звісно, буду одужувати. Я вже тиждень якраз лікуюся, як кажуть. І народними средствами лікуюся від насморку. Та головне в цьому житті здоров'я. Ой. А от ми взяли каву, цей раз якась жовта така получилася, не знаю, еспресо подвійне, як, як ніколи. Якесь жовте. Мало дуже людей да, вийшло на трансляцію. Всі... д- А, я ж знаю, чому де багато італійців заходять. Бо сьогодні я бачив тільки що месу е, нового папи, і всі дивляться месу. А, ти каву не п'єш, ну бач. Ні, ми п'ємо каву. А що робить?
Скажи, ми яку ми каву купили ужасну вдома, і вона така ужасна, а коштує, скільки вона коштує? двісті гривень.
Ага.
Це
Ой, мені скоро буде дванадцять. Ай. Я розумію, я розумію. Ви дуже розумна людина, Антон. А як там вас, Леопольд, чим будете займатися? Ну, та, в нас тепло, в нас тепло, так. У нас відносно тепло. О, вже якраз сонце виглядає. Але на басейн не варто йти, тому що можна більше всього захворіти. На басейні. Ну, ми вбрані по-літньому, бо не є дуже холодно. Ну, не є холодно. А, то люди я пиво взяли. Ні, то апероль вони взяли. Я думав, що вони пиво п'ють з самого ранку, вони апероль німці п'ють.
Ну, правильно, правильно, треба дитину підтримувати, лікувати, робити якісь чаї теплі пити, щоб не було. Ну і, звісно, до лікаря, якщо буде осложнення, завести до лікаря, бо лікар має подивитися. Ось так от. Потім ми будемо гуляти трошки по місту, то вам покажу місто і цей. І покажу вам, де ми будемо гуляти. До речі, було в Варшаві недавно День русалки. День русалки приїжджав, я бачив, Вілл Сміт, актор американський, був якраз на цьому, на, на тому святі, транслював свято День русалки в Варшаві. Якийсь карнавал, а не День русалки вийшов. Так, добре, друзі, буду закінчувати трансляцію. Пізніше ще зайду і покажу вам щось цікавого. Всім па-па. Леопольд, заходь теж потім на канал.